Вітаю вас, малята! На минулому занятті у нас була тема «Як не потонути у смітті». І ми вчилися сортувати сміття. А сьогодні ми розглянемо, як же будується місто і що таке план міста. У кожного міста є важливий документ – план. Він визначає, де будуть дороги, будинки і парки, щоб усім жителям міста було зручно. Є така професія – планувальник міста. Це фахівець, який працює для того, аби архітектура, транспорт, публічні простори, клініки та школи робили місто комфортним для життя. Коли будують багатоповерховий будинок, то розробляють спеціальний проєкт. Адже треба передбачити, де жителі будинку будуть гуляти, як під'єднати водопостачання, де мешканці паркуватимуть свої автівки та велосипеди, аби не заважати іншим. Будівництво житлового комплексу може змінити рух транспорту в місті. Для планування міста та будівництва є важливі правила. Наприклад, у багатьох містах в історичній частині заборонено будувати багатоповерхівки, добудовувати жахливі пластикові балкони та встановлювати залізні коробки кондиціонерів на фасаді будівлі. Місто та будівельні компанії повинні враховувати багато важливих аспектів: якість будівництва, гармонію з природою, місце для прогулянок, краєвид з вікна. Це не всім вдається, але часом трапляються такі будинки, як, наприклад, біля Тернопільського озера, де з кожної квартири можна милуватися заходом сонця під спокійний хлюпіт хвиль. А в спільному просторі сусіди можуть чаювати. Найвища будівля у світі – Бурдж-Халіфа у Дубаї, 828 метрів заввишки. Знаєш, чому висота будинку має значення для пожежної безпеки? Щоб було легко погасити пожежу.
У Києві є машини з драбинами, що дозволяють дістатися 90 метрів, але найвища будівля цього міста сягає 168 метрів. Для чистоти повітря, а значить і для здоров'я мешканців, важливі парки. Відень – столиця Австрії, з найкомфортніших міст для життя. Місцева влада каже, що половина території міста – це зелені насадження. Не всім містам пощастило мати водойми. У німецькому Гамбурзі найбільше мостів – 2300. Це більше, ніж у Лондоні, Венеції та Амстердамі разом. Річка Дніпро ділить Київ на два береги, між якими проклали різні мости – пішохідні, залізничні, автомобільні та мости метро. А у Львові річка Полтава тече під землею. У нашому Запоріжжі теж Дніпро розділяє місто і побудовані мости. У містах живуть люди різних національностей. Китайські квартали є в некитайських містах, наприклад, у Сан-Франциско, Лондоні чи Мельбурні. Дуже важливо берегти історичні будівлі. У Чернігові команда волонтерів відновлює фасади традиційних для цієї місцевості дерев'яних будинків. Вони мають унікальний стиль, адже оздоблені різьбленим декором. Проєкт з відновлення будинків «Дерев'яне мереживо Чернігова» прагне повернути повагу та любов людей до такої архітектури. Малята, розгляньте картинки та скажіть, які правила тут порушені. А як ти уявляєш місто майбутнього? У Києві зростає цікавий інноваційний парк. Людський розум, підсилений штучним інтелектом, працює там над розробкою новітніх технологій, гуртує талановиті команди молоді, науковців та винахідників з усієї України та з-за кордону. Такі проєкти часто дають поштовх розвитку околиць. Неймовірно, але вже є будинки, надруковані на 3D-принтері.
Такий робот може збудувати будинок за 24 години. Уяви, що ти інспектор з будівництва і маєш оцінити, чи дотримані правила будівництва у місті. На що заслужив твій квартал? Нагороду чи штраф? Намалюй мапу свого кварталу, будинку та що коло нього знаходиться. А на наступному тижні ми розглянемо тему «Безпечне місто для кожного». До зустрічі!